Квіткові, крилаті та яскраві. В Івано-Франківську відбувся дівочий велопарад. Його провели вже вдванадцяте. Цьогорічний дрес-код був у стилі фей, мавок та ельфійок. Уляна Завалко до велопараду вперше долучилась у дві тисячі дев'ятнадцятому році. З того часу, каже, не пропускає цю подію. Нині дівчина у сукні та на підборах.
Мені дуже імпонує ця подія з класною цією дівчачою енергетикою. Ось. І сьогодні зранку мало не проспала, <laughs> прокинулась від сповіщення телефона, що у нас має проходити цей парад. Примчала сюди і дуже тішуся тому. Насправді нічого спеціально не купувалося для цього заходу, але ось дякую Марії, яка покликала мене дружкою і пошила мені чудову сукню на весілля.
Вперше доєдналась до велопараду Анастасія Яблончук. Розповідає, взяти участь цього року змотивувала мама, яка є головою велоклубу в Івано-Франківську.
Цьогорічний дрес-код мені сподобався, адже це щось трошки креативніше. Також дуже багато жінок, які вдягнулися як мавки, і це щось українське, щось цікаве. Тому цьогорічний дрес-код набагато краще, мені здається. Я одразу згадала, що у нас в Франківську десь можна знайти такі ельфійські вушка, а далі вже так підібрала щось, що підходить більш-менш. Ось, тому щось ельфійське.
Організаторка велопараду дівчат Мар'яна Вершиніна каже, дрес-код обирали методом голосування.
Всі хочуть трошки відволіктись, відпочити, і насправді кожна з нас хоче якоїсь віри в диво. Можливо, хтось уявляє собі це як магію чари, хтось як якусь фантастику. І, напевно, саме тому була обрана така тематика. Ми намагаємось популяризувати велосипед серед дівчат як екологічний, безпечний і такий здоровий вид транспорту. Крім того, ми хочемо показати от кожним дрес-кодом, що велосипед – це не про, не тільки про спорт і про такі активні велопрогулянки, а що це можуть бути і сукні, і навіть крила, і різні підбори.
Загалом участь у велопараді взяли сто тридцять шість дівчат та жінок. Вони проїхали маршрутом від площі Бастіон до парку Шевченка. Крім того, подія мала благодійну мету. Кошти збирали на потреби вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Вдалося виручити більше п'яти з половиною тисяч гривень. Ще тридцять тисяч зібрали за час підготовки до велопараду. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».